Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні до мене зазирнув на канал. Хочу вам сьогодні показати знов таке невеличке відео про свої томати. У мене сьогодні було остаточне підживлення, і зараз я вам покажу. Погода в нас зараз, от була спека, у мене було останнє відео, ми їздили на озеро. Це було в суботу чи в неділю? В суботу чи в неділю ми їздили, була велика спека. От сьогодні вівторок. І от з понеділка почалося таке похолодання, причому різке. Нас дуже похолодало зараз, от, і дуже холодно, так? І такі дощі, ну такі незрозумілі, не зливи, а так, щось прискає. От зараз, наприклад, щось таке капає з неба, таке, ну, невеличкий такий дощик. От я завтра вранці їду на роботу, тому вирішила вам зробити таке невеличке відео про томати. Дістала я свої пакетики, в яких я купувала семена, отак розложила, що знайшла, <laughs> щоб подивитися, співпадають те, що виросло, з тим, що я купувала. Це мені дуже цікаво. Тому що купувала я в цей раз так, знаєте, аби як. От. Тому давайте подивимось. І так, вже томати в мене ось в такій стадії. Ну, в принципі, поки що з моменту, коли я показувала останній раз, нічого, в принципі, не змінилося. Вони повинні спіти. Ну, я бачу, що вже вони починають потрошку спіти, зріти. От, трошечки міняють, вже починають міняти свій колір. От, тому я так розложила біля своїх томатиків те, що я знайшла, і зараз будемо спостерігати. От, наприклад, ну, цей томат я знаю, це чорний мікадо, це дуже гарний сорт. Це я колись купувала на сайт, був такий екзотомат. Я його дуже любила, декілька років поспіль я замовляла в них томати. Ну, вони з Харківської області, здається мені. І мені таке мене враження, що вони зникли. Зникли, я вже зараз не моніторила дещо вони, може вони з'явилися, не знаю. Але я їм і писала, і все, мабуть, вони поїхали до Росії, мені так здається. Ну, це моє таке. Я не стверджую, але мені так здається. Ну, це їх право. От, тому вони зникли, а це в мене просто залишилось. І ще в мене є семена з їхнього сайта. Я залишила їх ще на наступний рік буду висаджувати, бо семена ці дійсно достойні і все повністю співпадало. От як висилали, як так воно і Так і виходило. Такі томати і родили. От. І оцей чорний мікадо, я дуже його любила, і треба буде обов'язково зібрати семена. От. Він поки що тільки почав темніти. Він буде темний, темний такий, знаєте, як шоколадний такий, такого кольору. Так, сажала я по два, по три штучки. І ставила ось такі палочки, бачите, такі ножики пластикові, просто з номерками. І на бумажці цій теж був номерок. І це зараз я подіставала. Оце з їх сайту, воно приходило ось в такому вигляді, бачите? Оце Orange Jazz, другий сорт. От такий. Ну, Orange, це зрозуміло, що він повинен бути жовтий, бо такий оранжевий. Оце він, я бачу, і це він. Два кущика явно. Далі йде третій сорт, теж з їхнього магазину, це що в мене залишилося ще минулих років. Орліний клюв. Це розовий м'ясистий м'якоть, сибірський сад. Бачите? Подивіться, які вони. Ось такі. Ось такі. Бачите? Оце теж він, здається. Бачите, як він набрав яку масу. Великі. Дай Бог, щоб позріли. <laughs> Далі, співпадає. Тобто я за їх семена дуже спокійно, все співпадає. Далі, оце четвертий я щось не знайшла. Етикетку не знайшла. Так? Ну, це вже зрозуміло. Це томати то теж їхні, бачите, Дебарао чорний. Дебарао чорний. Ось він. Вже зріє, ми вже його їмо. Це смачний томат. І він дуже гарно в'яжеться і дуже буде, бачите, всі китиці вони повністю зав'язані. До малесеньких, самих, до самого верху. І якби я не обрізала, воно б ще в'язалось би і в'язалось. Він дуже врожайний, цей сорт, завжди. От теж можна зібрати семена, бо в них я вже не зможу це купувати. Далі, це вже такий магазинний, бачите, теж Дебарао, чорний гігант. Ось він. Ось він, ось він. Ще тільки починає зріти. Далі, не зрозуміла, тут не зрозуміла, чи це оце три, мабуть, одного сорту оцього. От як він називається, на картинці він такий, томат апельсин. Ну, це відомий сорт. Це жовтий, солодкий, повинен бути смачний томат. Бачите? Оце, мабуть, три кущика, це вони. Ось він вже жовтий. Ну, як на картинці, бачите, співпадає. От. Але отут зав'язався, тут друга китиця один тільки. Мало зав'язі. Ну, це в цьому році так якось.
Але понаросли, бачите? Далі теж невідомо. Невідомо. Потім 10-й сорт мене, так, знаєте, трошечки якось так, теж сибірський сад серія, але він повинен бути рожевий. Сахарний бізон називається. Сахарний бізон стоїть ця. Ну, мабуть, він буде червоніти. Ще просто він не червоніє. Далі йдемо. Тут був у мене висів такий жовтий, я показувала. Це биче серце золоте. Теж співпадає і по формі, бачите, і буде він жовтий. Ми вже його сьогодні, до речі, я зірвала і ми з'їли. Дуже смачний томат, такий вже салатний, така м'якоть, знаєте, ну, класний. Оцей класний. Биче серце золоте, дійсно. В принципі, все співпадає, бачите? Далі в мене знов немає. Далі тут якийсь іде червоний. Подивимось, як називається. Томат чорний гігант. От. Не знаю, як насчет гіганта, але, в принципі, він нав'язався непогано. От, бачите, і тут нав'язався, і далі нав'язався. От, а поряд якийсь малесенький. Ну, нехай, нехай. Так, тут далі теж знов невідомо, не знайшла 14-й номер. Так, і тут в мене серце Ашхабада. От. Теж буде отакий жовтий, повинен бути. Оце серце Ашхабада. Ну, він не дуже великий, такий середній, але непогано. Теж буде жовтий. Ну і останні отакі полосатенькі в мене вони і тут, і тут. Це називається чорний Дебарао чорний. Ну, бачите, Дебарао чорний, може він і стане чорним, але поки що я бачу, що він якийсь у полоску, такий як арбузний. Колись в мене був сорт арбузний. От такого плану. Ну, не знаю. Ось він в мене, тут в мене є, і там він. Але нав'язався теж непогано. Бачите? Непогано. От. Так що це я вирішила зробити таку <laughs> підборку. Думаю, співпадає чи не співпадає. Все співпадає, але треба ще більше, так, знаєте, <laughs> писати, все розписувати. Ну, в мене не виходить. Ну, в цьому році ще в мене непогано це вийшло. Багато, бачите, я вже бачу, де і що. Тому ось якось так. І сьогодні я вже зробила останнє підживлення, все, більше я до томатів касатись не буду, нічого не буду з ними робити. Я підживила їх калієм. Просто калієм. Купила в пакетику і підживила. Столова ложка, там десь 20 грам цієї столової ложки без великого такого верху, на 10 літрів води. І по літру під кожний кущик, це вже до дозрівання. Ну, це подивіться, які такі гарні такі. Оці, да, великі такі.
От. Ну і все. І на тому вже все. І будемо чекати на повне созрівання цих всіх плодів. Дай Бог, щоб нічого не напало, ні на яка хвороба, щоб ми їх поїли. Буду вам показувати по мірі дозрівання, буду вам показувати ще. Так що все. А перед цим я, ну, в мене є на відео, я показувала, що я підживила, мені дуже сподобався оцей рост-концентрат. Дуже я задоволена цим добривом. Всі томати поналивалися просто на очах. От. Все ж те, що хоч в мене є, не так багато, але вони дуже поналивалися. І, в принципі, вигляд зараз, ну, мені подобається. Все вам розказала, все вам показала, все. І вже я хотіла сказати, що я знайшла один, ну, в Тіктоці, випадково мені, ну, в мене завжди так буває, випадково. Попала мені дівчинка така, ну, жінка молода. Здається, вони з Харківської області. От. І вона продає полуницю. І в неї всі сорта, те, що мене цікавлять, є. Оце моя ділянка під полуницю. Ще, бачите, в цей раз я не копала, ще буду копати наступного разу. Вже щось в мене не було часу. І замовила я ще одну лопату, буду вам показувати, буде обзор, мабуть, наступний раз. І вже, мабуть, буду цю грядку вже докопувати новою лопатою. От. Ну і все. І буду, да, купувати в неї, замовляти. Я вже з нею домовилася, забронювала на вересень полуницю. Оце підрахувала. Мені тут треба 120 кущиків. От буде тут в кожному в мене три рядки, значить, от буде по 20 кущиків в рядку. 20, 40, 60. Потім буде проміжок і знов 20, 40, 60. По 20 кущиків в рядку. Отакі плани. Грандіозні. Все, всім пока-пока, сонечка.